Всім привіт, лисят, і це обзор на нову обнову. Я граю в взломці, тому в мене вона вже є. Я її тільки скачала і будемо дивитися. Ну, прически вроді не особо змінилися. Там якось нові брові появилися. Ну, хлопчачі прически я міряти не буду. Вибачайте. Ну, мені брови не сподобалися. Нові одна штука. Ну, брови, вірніше. Так, ну, в принципі, прикольно, різні дві крапочки, але мені мої більше подобаються. Так, зараз знайду, де мої. Тут чуть-чуть подвинулося, тому я ще плутаю, тому я плутаюсь. І хто не знав, я Фокся. Мені дуже сподобалися ці всякі одежки нові, прям вау, літні. Кому теж вони зайшли, ставте лайк, ну або пишіть коментар. Ну, тут нічого, нічого. Ну, вернулися назад. Ну, прикольна кепка, але моїй персонажці вона не підходить. Е, панамка якась така, ну, шапочка. Прикольно все. Пов'язка на голову. Нові захис... сонцезахисні окуляри. Вау. Ну, я свою прическу зараз верну. Вибачаюся, але мені ці якось мої ос не дуже підходить. Так, ну подивлюся. Ну, тут багато чого прикольного, сонцезахисні окуляри дуже класні. Так. Ну, це ми чуть-чуть змінили одяг на більш літній мої персонажці. Так, тепер моїй персонажці сестрі, типу, поміняємо щось. Може, ну, я думаю, їй підходить ця прическа, тому візьмемо її. Ну, якийсь одяг зараз виберемо. Ну, це прикольно дивиться, але я думаю, щось інше підберу. Так, що їй підійшло найбільше? О! Я думаю, підійшло. Підходить. Ну, я думаю, якраз. Ну, може, ще якийсь аксесуар. Хоча не знаю. Ні, це не дуже. Кепка теж щось не дуже їй підходить. У неї такі ракушки ті на волоссях, і вони, ну, на волоссі, і вони мішають. Щось таке підібрати, ладно, не будемо нічого їй тоді додати. Так, хто там далі на рахунку в мене? Так, ну тепер мою меншу сестру давайте переодінемо. Ну, в тоці, звісно. Я думаю, їй підходить, ну, хай буде це новий костюмчик. Він такий вау прям. Навіть не знаю, що ще сказати, мені він просто подобається. Не знаю, що, не знаю, що ще сказати, лисят, надіюся, вам сподобається.
Мій образ такої моєї ос, ну, надіюсь, ну, він такий миленький. Я думаю, їй підійде. Так, тепер іншу, ну, мені її образ трошки піднадоїв, тому поміняємо трохи. Ну, ну, зараз щось придумаємо, коротше. Навіть не знаю, що вам ще сказати, лисят. Мені дуже подобається одяг з нового, з нової обнови. Навіть не знаю, що вам ще сказати такого. Ну, в принципі, прикольний він тут вийшов. Зараз ми моїй, ну, цій осці поміняємо прическу, може, якусь, на якусь. І будемо думати, що, що зараз ще зробити її батькам. Ну, надіти їм. Бо їм теж треба щось таке літнє, новеньке, можна так сказати. Кому не цікаво, можете прогорнути вперед. Я не тримаю. Так, ну, в принципі, вони більш-менш готові. Тепер їхня мама вроді. Ну, ладно, може їй ще якусь окрасу на голову. Ні, щось не то. О, підходить. Тепер мама. Так. Ну, думаю, цей. Ми зараз виберемо їй якийсь головний убор. Так. Ну, я надіюся, ви на мене не обідитесь, що я так багато часу потратила на якийсь одяг, вибачаюся за це. Я просто так люблю всяке таке миленьке і новеньке, хочеться прям все оглянути. Ще я плюс давно в току не заходила, вже декілька днів. І всяке таке. Ще на днях я планую зняти обустройство того дому або вже румтур. Я підозрюю, що я вже зразу румтур зніму. Якось так. Так, щоб вас не мучити. Я підозрюю, що моя сім'я в скорому переїде туди, в новий дім. Підозрюю. Так що погнали. Мені прям подобається це все новеньке, навіть не знаю, як це ще назвати.
О, мені так подобається новий дім, він такий симпатичний. Ну, мені його дуже дизайн сподобався, такий ніжно-голубий, ну, чи темно-синій. У мене тут забагувався дім якийсь збоку, тому я його зараз видалю, вибачаюсь за це, бо він якось забагувався. Так. Ну, погнали дивитися на новий дім. Мені прям дуже цікаво, що там. Ну, ми почали з другого поверху. Ну, він, в принципі, прикольний. Такий великі вікна. Навіть не знаю, що сказати. Все так по-літньому, море всяке. Класно, коротше. Я, кстати, за кадром маму трохи переробила, ви її можете бачити. Тут десь. Я їй прическу поміняла і трошки колір волосся змінила. Ну, я думаю, їй підходить. Так, ну, вау, ну він прям такий класний. А, вау, закрито. Ну як це відкрити, блін? О, тут для крампета є місце. Тут бутилка, зараз оглянемо, що там всередині. Вау. Тут, типу, на якомусь підоконнику є ключ, за допомогою якого можна відкрити цю, ці ворота. Це прям дивує. Де мені його зараз знайти ще питання? Ну, з галочкою. Ще оглянемо на всякий випадок це, це приміщення, ну чи сарай якось так. Так щоб поняти, що тут взагалі знаходиться. Так, ну, пішліть на... Ну, ми на другому поверсі всього глянули, тому підозрюю, що зараз я піду на третій. Може, там є той підоконник. Ну, якщо що, вернемося на другий. Я не знаю. Точно. Вау! Така от тераса прикольна. І велике місце, балкончик ще. Все, я займаю цей поверх. <laughs> Ладно. Ключ і той сарай вроді, але він якийсь странненький на фото, ну ладно. Лишаємо цю записку тут і йдемо. А, а чого не закрилось? А, точно, <laughs> кнопку нажати. Ступила, вибачте. Тут на підоконник можна сісти, прям класно. Так, ну спускаємося на перший поверх, будемо зараз вертати, коротше. Відкривати той сарай. Ну, я вам секретки деякі відкриваю. Ну, я не знаю, чи я всі відкрию за цей раз, може там ще якісь є, ну. Але якщо я щось пропущу, то поправте мене в коментарях.
Десь ця обнова має вийти завтра, післязавтра, коротше, на днях в платній версії, а я нині, коротше, відкрила її. Якось так. Ну, надіюся, вам сподобається вона. Так. Ну, мені ще заставку треба буде нині зробити і нині завантажити. Так, ну ладно. Продовжуємо обустроювати. Може, сюди столик такий впендюрити по приколу? Ну, ні, тут взагалі тоді тісно стає. І вернемо ту бочку на місце. Мені прям то ліжко підвісне подобається. Прям ця обнова така прикольна, літня, мені подобається. Не знаю, що ж сказати вам. Ну, мені просто кайфово. Зараз я огляну все, що тут є. Угу. Ну, не знаю, на що я так пару разів оглядаю, ну, на всякий випадок. Мені прям подобається море за вікном. Так. Це типу дітська, зараз дістанемо персонажів моїх, може, подивимося, як вони виглядають на фоні цієї всієї краси. Так. Одну забули, так. Ну, прикольно. Я тут думаю зробити кімнату для двох дівчат, двох інших поселити наверх, ну, на третій поверх, і тут ще будуть де кухня і кімната батьків, думаю. Десь тут. А прикольна, кстати, така ідея з ліжком. Можете брати, вона вроді моя. Ну, я принаймні не бачила, щоб хтось так робив. Ну, якщо хтось вже так робив, то вибачайте. Ну, я, коротше, не проти, щоб ви її брали. Ще ось так от можна зробити дві ліжка підряд. Це, в принципі, теж симпатично виглядає. Угу. А ще я подумала, що ту колиску можна поставити і наверх, то ліжко підвісне. Можете теж взяти таку якусь ідею. Так. Ну, прикольні картини. Не знаю, що сказати. Тут все, коротше, прикольно, мені подобається. Вибачте, я забула показати тут вам ліжко для дорослих. Вибачте за це. Ну, надіюся, ви на мене за це не обіж... не обідитесь. Якось так. Так, ну, тут такі полочки є. Зараз тут десь на стіні трохи більше місця, тому я вам покажу їх поближче. Три розміри полок, такі прикольні голубі, підвісні. Коротше, клас. Навіть не знаю, що ще сказати.
Штори. Ну, ось ця штора прикольна. Прикольні коврики. Прям вау. Прикольні такі шафи, сервант, тумбочка. Класно, коротше. Не знаю, що ще сказати, мені сподобалося. Так, ванна, вау. Просто супер. Мені подобається так. Ну, дзеркальце прикольне таке. Ай, не то. Ось це. А тут можна повішати рушнички? Та, можна, класно, вау. Просто супер. Не знаю, що сказати, просто вау. Так. Угу. Просто вау. Не знаю, що ще сказати на цю нову версію токи. Оця версія один дев'яносто один. Класно прям. Я, коротше, навіть не знаю, що вам ще сказати. Тут просто туп, не по вау. Я не знаю, <laughs> в мене нема слів. Тут такі прикольні страви, прикольні столики, прикольні кухонні меблі, прикольні крісла. Я не знаю навіть, як це сказати. Просто вау. Це не описати словами, що я зараз відчуваю. Це просто вау. Супер. Я вже обожнюю цю обнову. Не знаю, що вам ще сказати. Прикольні нові рецепти, мультиварка, сковородка. Навіть не знаю, що ще сказати вам. Вообще. Просто супер. Ну, рецепти я потім вам покажу десь в кінці самому. А то зараз не хочу. Сорянчик. Так. Ну, мені сподобалася обнова. Не знаю, як вам. Вау, диванчик підвісний, крісло підвісне. Ну, звичайно, диван мені не дуже зайшов. Якесь таке чуть-чуть старомодний стиль, але я думаю, багато кому вони зайде все. Так. Ну, нові світильники, гірлянда. У мене така якась вже композиція виходить. <laughs> Забавно, ну, це симпатично виглядає. Вау. Ну, я не знаю, що між цим треба щось запхати таке. Ну, в принципі, прикольно. З цим підвісним диваном прикольно виглядає. Можете брати на замітку цю ідейку, якщо хочете. Я, в принципі, не проти. Так. Такі прикольні рослини, квіти.
Фух. Ну, бочка, телескоп, ну, така декорація якась в формі якоїсь медузи, корали, подушки, зонтик, фотографії, вазочка якась, статуетка, ну, всяке таке. Бінокль. Коротше, все класно, мені подобається. Не знаю, що ще сказати вам, лисят. Ну, якось так. Ну, тут всякі такі нові книжки, альбомчик, магнітофони, різні, типу ракушка, весло, пісочний замок, відерко, типу, лопатка. Так, ну, тут якісь нові рослини. Нічого, що я вам тут показала. Вроді камінчик новий. Ну, прикольно, коротше. Не знаю, що ще сказати. Ракушки. Вау. Просто топ. Ну, нові всякі підлоги, нова. Тут прикольно так зробили, що два місця. Типу, для обоїх. Ну, не знаю, як пояснити це, ну, класно. Я вже змучилася говорити. Ну, прикольно, коротше, все. Коротше, мені просто сподобалось. Не знаю, що вам ще сказати, але мені подобається. Угу. Так. Ну, на цьому вже будемо потрохи прощатися, але ще рецепти вам покажу. Добре? Ага. Ще хвилинку десь з вами посижу і буду йти. Так, подивлюся зараз ще на книги. А хоча ні, не буду. Я їх вроді вже показував. Так. Все запихаємо всередину, ну, типу, викидаємо. Це нам не треба. І тепер рецепт. Так. Рибка і це якісь водорості. Це якийсь, не знаю, десерт, риба і яйце. Я навіть не знаю, якийсь пиріг рибний. Маршмеллоу підсушене, ну, пожарена, типу, з, типу, навіть не знаю, як сказати, крекером. Е, як це називається, блін, забула. І салат. Всім пока, лисят. Я надіюся, вам сподобалося. Всім пока. Пока.